Так, народ, зараз година вже пізня, можливо, десь десята вечора, я трошки не впевнена, але, щоб ви розуміли, я в Англії, але я не в себе вдома. Ми е, приїхали десь на недільку, коротше, на Lake District. Це е, дуже популярне місце в Англії для відпочинку. От саме, знаєте, побути на природі і все таке. І ось я зараз вам трохи зроблю рум-тур. І так, як ви бачите, це, боже, яка краса, яке ліжко. Це в нас перша спальня. Взагалі ми орендували на цей час, що будемо відпочивати, будинок. Це не квартира, це не хостел, це не номер в готелі. Да, тут ви бачите мене. Боже, я обожнюю такі шкафи взагалі в стінах. Поглянемо на ванну. Це найважливіше, напевно, місце в домі. Для когось кухня, а для мене це ванна. Що в нас тут? У нас тут туалет. Боже, яка краса. Душ. На мене сильно не дивіться, я так трошки утомлена, втомлена, бо дорога була сюди, зайняла чотири години. А, до речі, бачите мою маленьку? Це в мене нова камера. Спеціально для влогу. Потому що що? Потому що професіонал. Це у нас тут коридорчик такий. Заходимо сюди. Так, вімкнути світло. Боже, а тут ще одна спальня. Боже, я обожнюю такі коврики, знаєте. Просто. А-а-а. Е, і тут дуже тепло, що я вам хочу сказати, дуже тепло. Тут що у нас? Ванна. Ще одна ванна, де вмикається світло. Ем, окей. Так, вмикнули світло. І заходимо. Тут у нас ще одна ванна. Круто. Туалет. А ну, у нас чистий туалет. Так, туалет у нас чистий. <laughs> Ревізію пройдено. Sorry, shower not in use. Добре, не будемо використовувати. Не хвилюйтеся. Ну, все як треба. Спальня, і до спальні найголовніше, е, що? Ванна. Ідемо далі. Тепер ми вмикаємо світло. На другому поверсі в неї є світло тепер. Боже, що це таке? Це тут Гаррі Поттер живе чи що? У-у-у. Тут у нас пилосос, швабра. Е, всі господарські речі, все, що треба. Можна і одяг погладити.
Це взагалі як вони будують свої будинки. Це просто ці східці. Oh my God. Просто якийсь luxury house. <laughs> А, Боже, яка гарна вітальня. Кожані диванчики. Все як треба, все як я люблю. Камін, звісно, електронний. Так, звісно. Дуже тепло. Я думала, що це просто для декорації, ти знаєте, просто робить вигляд, ніби зігріває будинок просто. А воно ще і дає тепло. Дуже якась корисна річ. Просто прекрасно, так? Я так розумію, що це в нас холодильник. Але та-дам! Як і чекалось, нічого немає. Ну, тут всі такі, знаєте, господарські речі. Є чайник, є тостер, є все для готування. Плита є. Все є. Навіть сіль є. Просто прекрасно. О, так, все є. Все, що треба, є. Якщо випаде нагода і щось готувати доведеться, то не пропадемо. Але я не думаю, що ми будемо готувати в цьому влозі. Просто тільки погляньте. Просто тільки погляньте. Кухня. Team. Hello. Give me five. Do you like our house? Mm?
I love our house.
Я обожнюю ці перегородки зверху, які є. Це такий британський стиль. Біле і пофарбований не то чорний, не то якийсь темно-коричневий. Mm, тут є Wi-Fi. Tim, it's Wi-Fi, Wi-Fi here. І так, що, будинок подивилися. Дуже гарний, сучасний, теплий, що для Британії дуже незвично, бо я звикла, що в них тут, знаєте, будинки такі з холодні, брудні і все інше. Тепер у нас таке нелегке завдання – це вибрати, в якій спальні ми будемо ночувати. Tim, which bedroom you wanna?
Should we go in?
Probably here more cold because here big windows.
Yeah.
Yeah, here very nice. Smile. Так, я зараз беру свою сумочку і йду розпаковувати косметику.
Did you make a photo of me?
No. Do you want me to?
No. Sleep. Просто сумочка, да? Так, порівняння з моєю головою. Так, все, що мені треба на ці декілька днів. Я поклала свою шампунь і кондиціонер. Це моя, до речі, нова шампунь, я ніколи нею не користувалася, але вона дуже класно мені подобається. І кондиціонер. Боже, яка прекрасна моя нова камера. Вона просто головою крутить, я не знаю. Прекрасно. Я відвідала англійську, я зараз маю е, перерву двадцять хвилин, я якраз поснідаю, а от е, завтра, я думаю, що завтра все-таки, напевно, я пропущу згрішу, хоч я і заплатила е, біля дев'яти тисяч гривень за цей курс, але, е, але все-таки я зараз на відпочинку, тому я дозволю собі один день пропустити, відпочити, набратися сил. І потім просто вступлю в бій з англійською граматикою, бо для мене це дуже взагалі проблемно. А, я просто знаю якісь слова, я просто говорю. Ну, мене там може щось зрозуміють чи ні. Може, знаєте, по інтонації люди там здогадуються, чи це питання, чи це якесь твердження. Але просто граматика — це для мене дуже складно. Бо я не хочу це вчити. Для мене це, так, знаєте, це... Там десь через декілька років воно прийде до мене. Може, навряд. Але, ну, в принципі, зараз мені подобається. Ми зараз просто розмовляємо, робимо якісь вправи. Але коли доходить діло до граматики, оці всі часи, це для мене просто темний ліс і, і в мене бажання немає. От я знаю, що в мене немає бажання. Бо дуже складно. Бачите, що в мене на сніданок? Це місцева випічка. Is it raisins? Yeah, it's raisins.
The orange.
Mm. Боже, боже, яка зараз смакота буде. Я не знаю взагалі, наскільки це видно, але просто які тут е, шматки м'яса. Я обожнюю м'ясо. Просто гляньте на ці шматки просто м'яса. Mm, big piece.
Kidney.
Kidney, kidney.
Yeah.
Mm. Просто погляньте, які гарні тарілки.
М, просто шикарно. І кава, дивіться, яка в мене є. Бачите це? Яка гарна тарілочка. Господи, і їсти, і каву тримати, і це все знімати трошки якось <laughs> важкувато. Так, зараз чекаємо, чекаємо Тіма і йдемо дивитися околиці. I'm waiting for you, Timmy. Ми вчора ввечері тут пройшлися. Е, Не те, щоб я сказала, що ми подивилися все, але е, пройшлися. Був дуже такий, знаєте, свіжий аромат вночі, дуже так класно. Що я малю, не знаю. Але найбільше, ну, мені, в принципі, тут подобається взагалі краєвиди, але мені ще подобається, як я виглядаю, бо я така прям, прям stylish, stylish. Зараз ви бачите перед собою будинок, в якому ми зупинилися, цей двохповерховий. До речі, тут теж є ще один будиночок, тут є ще Тім і є інші будиночки, але взагалі це колись були сараї, де тримали худобу. Ось, а зараз їх отак переобладнали. О, до речі, це вікно в нашу спальню. Буду будувати собі будинок і теж використаю таку скляну стіну зроблю. І буде класно мені. Very pretty roses, yellow roses, yeah, Tim?
Very pretty. That was my mother's job to design where to put all these flowers and stuff.
It's very fresh aromat.
You wanna try?
Ah, no. Oh my God, it's cool.
The fun way across.
Отак іду цими стежинами і ловлю себе на думці те, що я сумую за своїм селом в Україні. За селом, природою, не людьми. Е, ось, і так, тут не вистачає такого, знаєте, української природи. Бо в нас, так, не знаю, можна було навіть в місті в Чернігові, можна було пройтися, побачити цю зелень, красу де завгодно. І з міста не потрібно було виїжджати. А тут, щоб так пройтись на природі, так щось подивитися, як розпускаються листочки, і все зеленіє, і взагалі не знаю, як там, наприклад, яблука достигають або ще щось, то тут потрібно планувати, планувати подорож, щоб кудись поїхати і десь на це подивитись, бо тут, ну, це як така екзотика, своєрідна екзотика. Тімі, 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 та-да-да-да-дан-дан.
Oh, look at the apples
Е,
on the top of the tree. You see there?
е, У, oh my God! Ми тут йшли і йшли, і яблуню знайшли. Краса. До речі, тут е, теж є біля нашого будинку е, взагалі можливість зробити барбекю. От, ми все необхідне придбали, привезли з собою. Але, знаєте, головне, щоб спробувати зробити барбекю тут, не знаю, посидіти, просто відпочити на природі, то це потрібно, щоб нам випала класна погода. Боже, ще троянди. Is it for me?
Yeah.
For kisses or just for free?
For free.
<laughs> Oh my God, cool.
You want to one? There's a very tree with very red ones.
Ah, shall I smell? Could I smell? Oh my God, it's very looks on the sun, looks cool. I miss for my village, for nature there. Mm. Боже, яблука, достигають яблука. Краса. От мене все ж таки не відпускає думка, те, що в нас в селі можна це піти і просто побачити, а тут ось в Англії довелося запланувати, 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 просто знайти час, запланувати і приїхати. Просто щоб відпочити і подивитись на це все. Малинка. Я сподіваюся, що якщо я візьму одну, то мене ніхто по руках не настукає. А, а можливо, і настукає. Не знаю. М. Lake.
Ozero?
Озеро.
Ozero? Ozero.
Mm-hmm. What is this? Is this like uh...
I don't know. Some, oh, I don't know. Running something maybe? I don't know what it is. A, a big run?
Mm.
Yeah, it's a run. Maybe that's why it's so busy today. It's a big race.
Not to worry you, but that is the mountain we'll be going up tomorrow.
Which mountain?
That huge, that big one uh, that's in shadow right now.
Ooh, sheep. Dun, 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 dun. Looks cool to me.
Mm-hmm.
Ми купили каву.
Hmm?
А? I'm talking to camera.
Did you say?
<laughs> uh, it's my new hobby, talk with camera. <laughs>
New best friend.
Yeah. Якщо чесно, це дуже так стрімнувато. Це мій перший влог. Взагалі, отак, в такому вигляді, що я говорю до камери. Якщо чесно, це трохи стрьомно, бо я ще не орієнтуюсь, куди мені точно дивитися, взагалі, як це буде виглядати і що це буде. Я просто пробую, просто пробую, а там буде видно. Сьогодні тут дуже багато людей, бо тут було якесь змагання, е, забіг. Бігли люди. Перегони були. Перегони? Я не знаю, як правильно називається цей вид спорту, щоб нікого не образити. Просто скажу, що люди бігли на випередки. Взагалі ми їхали сюди, ми розраховували на те, що вже якби вересень і е, дітки пішли до школи, і от е, люди сидять вдома. Але ні, <laughs> незважаючи на те, що ну, сюди їхати, е, це далеко. Але тут дуже багато людей, і ми цього не очікували. Ми думали, що ми тут будемо удвох, буде, знаєте, спокійно, добре. Ем, але ні.
He's gone.
Uh, yeah, Tim, you're right, we have bad luck about it. This tree reminds me about Ukraine. Mm.
I remember seeing pictures of you next to one.
Yeah. Huh?
He's trying to come back.
Very cool. Smile!
Oh,
Okay.
it's windy, <laughs> I gotta be careful.
You can see it's rain or... I can see difference between iPhone and my camera because it's my camera has more got more stabilization, nicer stabilization, you know.
And it'll look nicer in the end as well. Like what you see on screen isn't the same as the end.
Yeah. Ooh, let's go. Oh my god, I'm so scary.
Ow!
Ow. Ow, ow, ow.
Ow, ow, ow.
Meh.
Me.
Meh. Meh. Ooh. Oh my god, what it was?
Sheep.
What it happened?
Oh, it's a dog. Keep your dog under control.
Hello, kissing gates. Ooh.
Me?
<laughs> Mm.
Hmm. Be a nice place to sit in the mornings, wouldn't it? Tranquil.
Let's go. Let's go.
Do you want to have a sit down?
Yeah.
And hot seats.
І зараз ми приїхали в дуже гарне місто. Таке маленьке місто. А, вау.
<laughs> Я просто проходжу повз магазин білизни і виглядає дуже класно. Е, і ми приїхали, ми хочемо повечеряти в місті. Може зайти в який паб, трохи випити і, і поїхати додому спати. Ось, тому шукаємо ресторанчик якийсь, але ми зайшли в декілька, а вони повністю заброньовані. Це дуже популярне маленьке місто. І тим паче сьогодні тут дуже багато відвідувачів, тому все заброньовано, не знаю. Можливо, поїдемо додому їсти готувати, але сподіваюся, що ми знайдемо десь місто. Місце, місцину. Тут дуже багато гарних маленьких магазинчиків. Я обожнюю такі маленькі крамниці, де стільки багато всяких речей. Та-да-да-да, та-да-да. Ooh, pink dresses.
Yeah, uh, wedding shop.
Pink. Рожеві весільні сукні. Прикольненько. Black Bull Pub. Tarantella.
Yeah.
Tarantella. Is it also lots of people there?
Mm.
Looks as it is, yeah?
Should we go and... Oh, let's walk.
Я обожнюю е, британську архітектуру. Це не завжди практично, бо, знаєте, холодно, але от вони бережуть своє і взагалі е, дуже круто. It's also something nice. The brown cow? Cow?
Cow.
Cow, brown cow, yeah.
Uh, seemed like ungrateful for ordering the wrong thing.
Rude.
So I just pretended to drink it for maybe <laughs> thirty minutes. And it's a tiny cup and none left.
Ми замовили е, їжу на виніс е, в місцевому, там дуже смачно пахло, індійському ресторані. Замовили takeaway і що? І чекаємо тридцять хвилин.
Oh. The best way. <laughs> Crispy poppadom.
Mm.
Mm.
Yeah. Mm. I love it so much. Mm.
Salad, some nice sauce.
Mm. This is minty sauce, Timmy.
Mint yogurt sauce, yeah.
Mm.
This one is full of um, like coconut uh, and some other things.
Mm-hmm.
I don't remember what off the top of my head.
Ooh. Mm.
I'll show you. Mm, yeah, it smells meaty.
Mushroom rice.
Mm?
Mushroom rice. I'll give you the mushrooms.
Mm.
Curries. We've got spicy lamb.
Yeah.
So that's This is tomatoey, should be quite spicy. This one is sweet creamy chicken. Lots of chicken inside.
Ta-ta-ta-ta.
Excellent. More?
Yeah, it's enough for me. What is this?
Onion bhaji. Try it while they're hot.
Oh.
They'll be best when they're hot.
Oh, I remember. Yeah, I remember. Mm. Cool.
Mm.
Mm. Mm. Onion with some meat, uh, mint.
Yeah, mint um, and um, probably coriander too.
Mm. Is it onion with something else too?
Yeah, it's onion um, in flour, herbs and spices, and you mix it all together into a ball and just like batter, like you know what they put on fish and fish and chips?
Mm.
Kind of like that, but they cover onions in it and then put it in.
Mm. <sighs> Oh.
Full.
No,
No. Well, that's good.
I'm just tired.
We've had a very long day. Especially you, because you've been working all morning. And then long walk, walk too.